Ну і продовжуючи тему футболу, яку започаткувала в цій годині Марина Лончук, без Шевченка матч Україна-Англія наша збірна може зіграти без свого зіркового нападника. Андрій серйозно травмував коліно під час матчів зі шведами та французами. Таке от повідомив прес-аташе збірної Олександр Гливінський. Шевченко вже пропустив відкрите тренування, його коліно серйозно набрякло і у ньому почалася, почала збиратися рідина. Ну і про те, наскільки серйозна травма в Андрія і чи вийде він проти англійців дев'ятнадцятого червня, тобто завтра ввечері, ми запитаємо просто зараз в лікаря української збірної Леоніда Миронова. Він з нами на прямому включенні. Леонід Андрійович, вам доброго ранку. А, розкажіть, будь ласка, яке здоров'я зараз в Андрія, чи гратиме все-таки він, є шанси, що він завтра вийде на поле проти збірної Англії?
Добрий ранок. Добрий ранок. Ну, в первую очередь хочу сказать, что сегодня тренерский штаб еще вчера решил дать ребятам поспать, поэтому у нас будет только подъем девять тридцать, затем медицинский осмотр. Мы сегодня с утра еще не успели посмотреть Андрея. На данные, данные на семнадцатое июня двадцать три ноль ноль время отбоя таковы. Значит, состояние Андрея Шевченко вполне удовлетворительное. Количество жидкости в коленном суставе стало меньше, однако остается отечность периартикулярной ткани левого коленного сустава и ограничение в движении, особенно сгибании. Мы знаем, что во время игры с командой Франции Андрей получил довольно болезненный удар в область коленного сустава, но как мужественный спортсмен довел игру до конца. Вечером после игры ему постоянно проводили процедуру криотерапии, которая на следующий день чередовалась с лимфодренажем. Ему сделали всего четыре процедуры. Были назначены противовоспалительные препараты, лечебные, аппликации лечебных мазей, уменьшающие боль и отечность в коленном суставе. Причем <clears throat> есть некоторые улучшения состояния Андрея, значит, но мы знаем, еще раз, значит, мы с утра должны обследовать коленный сустав, будет создан консилиум из врачей национальной сборной, значит, также будет принято некоторые, еще будут продолжаться лечебные и медико-реабилитационные восстановительные мероприятия. К вечерней тренировке мы однозначно должны определиться, сможет Андрей участвовать в тренировке или нет. Будут приняты все аргументы за и против, и в первую очередь это мнение, желание и самочувствие самого Андрея, так как никто, не, как он, никто другой не знает лучше о своем коленном суставе.
И последнее слово, конечно, за ним. Мы его знаем как профессионального спортсмена и надеемся, что все будет хорошо.
Леонід Андрійович, ви як лікар, я розумію, що рішення буде ем, зроблене колегіально і, зокрема, вирішальне слово буде від Андрія. Ви схиляєтеся як лікар, який близько до нього. Е, більше шансів, що він вийде на поле завтра, чи ні?
Я думаю, что есть на сегодняшний день, на сегодняшнее утро пока что пятьдесят на пятьдесят. Но мне кажется, что все-таки Андрей с его огромным желанием сыграть и доказать всему, всей стране и всему миру, что он настоящий профессионал, будет очень велико, и есть вероятность того, что он может все-таки сыграть.
Дякую. Будемо вболівати за нашу команду, будемо вболівати за Андрія Шевченка. Тільки що на прямому включенні був лікар збірної України на Євро дві тисячі дванадцять Леонід Андрійович Миронов. Ми вам дуже дякуємо. Ну, от, можна сказати, висновок такий, що стан, загальний стан здоров'я Андрія задовільний, як сказав наш тільки що лікар, але є певні проблеми. І п'ятдесят на п'ятдесят поки що шанси вийде Андрій завтра проти збірної Англії чи не вийде у збірній команді Україна. Будемо чекати. Андрію, здоров'я тобі. Де